Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую огляд відбіркових матчів Євро 2024, що відбулися вчора, 9 вересня 2023 року. Погнали! Розпочинаю, звичайно, з України. Хлопці Сергія Реброва добились прийнятного результату з англійцями, які до виїзного поєдинку з українцями очкових втрат не мали взагалі. Гості з Туманного Альбіону володіли перевагою, тиснули на ворота Бущана. Але наші витримали облогу і в другій половині першого тайму прибрали м'яч до ніг і використали перший гольовий момент. Циганков класно дочекався ривка Коноплі, простріл в центр штрафної площі суперників, де набігав другим темпом Зінченко. Удар Олександра був точний, 1-0, 26 хвилина. Але ще в першому таймі після майстерних дій Кайла Уокера в карному майданчику англійці рахунок зрівняли на 41-й хвилині. А друга половина матчу то калька першої. Були моменти і у наших, і у англійців. Але то хибили, то воротарі грали на вищому рівні. 1-1 в підсумку. Що добре з врахуванням такого ж рахунку в поєдинку конкурентів. Італія знову не змогла переграти Північну Македонію. Хоча італійці й повели в гостях, на початку другого тайму відзначився Чіро Іммобіле. Але господарі не здавалися, при першій же можливості сміливо йшли на загострення, що привело до голу Еніса Барді на 81-й хвилині. До речі, по володінню м'ячем маємо 27% проти 73% на користь італійців, а по воротам частіше били північні македонці 10-9 і по 3 влучання в ствір. Такий ось закономірний парадокс. Отже, на вечір 9 вересня 2023 року маємо лідера в групі С Англію 13 очок, другі наші українці 7. Італія та Північна Македонія мають по 4 пункти. Тільки ось у італійців 3 матча проти 5 у англійців та по 4 у інших суперників. А замикає турнірну таблицю Мальта 0 балів. 12 вересня Італія приймає Україну, а Мальта Північну Македонію. Група F. Азербайджан хоч і програв Бельгії, але достойно виглядав на фоні сильної топ-команди. Вирішальний м'яч провів Яннік Караско на 38-й хвилині. Причому гол вийшов якийсь нестулепний і виглядав випадковим. Голкіпер збірної Азербайджану Магомедалієв зреагував на дальній удар, а тут по штрафній в купі гравців прогулювався Караско та легеньким дотиком буци скоригував політ кулястого в інший від голкіпера кут 0-1. Пощастило бельгійцям.
Але щастить, як відомо, найсильнішим. Швеція вирішила всі свої питання в Естонії ще до перерви. Віктор Дьокереш на 18-й хвилині, Деян Кулусевський на 24-й та Олександр Ісак на 39-й зробили свою переможну справу. По перерві естонці спочатку пручалися, але не витримали шведського тиску і пропустили ще двічі. На 75-й хвилині відзначився Робін Квайсон, а на 90 плюс другій хвилині точку поставив Віктор Клаєсен 5-0. Тут маємо двох лідерів з 10 очками – Бельгію та Австрію. Швеція набрала 7 балів. Явні аутсайдери Естонія та Азербайджан обмежились по одному пункту, який здобули в очному протистоянні. 12 вересня зіграють Бельгія, Естонія, Швеція, Австрія. Нарешті група І, де всі три матчі завершилися в нічию. Збірна Косова приймала Швейцарію та після першого тайму горіла 0-1. Забив Ремо Фройлер на 14-й хвилині. Але на 65-й Ведат Мурікі зробив рахунок рівним. Він же повторив свій успіх, коли після автоголу Аміра Рахмані підірвав на ноги фанатів Косово точним ударом на 90 плюс 4-й хвилині 2-2. Так що Мурікі врятував свою команду від поразки. Але розраховувати Косово на одну з двох путівок на Євро 2024 дуже проблематично з 4 очками в активі. Основні конкуренти Швейцарії, Румунія та Ізраїль, зганяли між собою нічийку в Бухаресті, де на гол Деніса Алібека на 27-й хвилині гості відповіли точним ударом Оскара Глуха на 57-й 1-1. Білорусь в гостях не змогла забити Андорі 0-0. Маємо такий розклад в турнірній таблиці. Швейцарія 11 очок, Румунія 9, Ізраїль 8, Білорусь та Косово по 4, Андора 2. 12 вересня грають Ізраїль, Білорусь, Румунія, Косово, Швейцарія, Андора. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння, росіянам усвідомлення того, що вони творять в Україні, людям усього світу мирного неба над головою. З вами був Санич, зустрінемось.